Всім привіт! А сьогодні я хочу показати вам покупки побутової хімії та доглядових засобів, які я купила в лютому. Вже таке відео я знімала на початку місяця, тепер знову є ось такі позапланові, скажімо так, покупки. Буде ще одне відео, тому що, <laughs> як на зло, все позакінчувалось, тому вже поновлювали свої запаси. Перше, що було куплено, це в Аврорі. Чоловік купив, по моєму, скажімо так, замовленню. Хочу я спробувати ось такий ополіскувач Sensua. 33 прання, тут літр. Які це тут сади, господи. Ага, Середземноморський сад. Кондиціонер-ополіскувач для тканин. Ось такий. З баночки я нюхала, ну, мені подобається аромат. Як він там буде працювати, я не знаю. Коштував, мені здається, 55 гривень. Далі ось такий є кондиціонер, це я замовляла на сайті Єва. От ціну, дівчатка, я вам на все не скажу, тому що в мене там один засіб потік на чек, і вони витерлись, і, коротше, з Єви буде без ціни. Ну, тих акцій вже немає, там я дивилась, тому вже немає сенсу показувати. Я все брала по акціях. Ось такий Lilou Soft, Flower Fresh тут також літр. Ось, наскільки тут, чи тут не пише навіть, наскільки. Ну, також нюхала, мені подобається цей аромат. Кондиціонером я запаслась, тому що щось вже все почало закінчуватися. Також на сайті Єва я замовляла ось таке рідке мило Управдом. Також дуже дешево воно коштувало, літр, то можна і для посуду, і прибирати поверхні, і прати. Іноді я додаю його до прання, і мені подобається, як він відпирає. Далі, що купила? Це для посуду спробувати також на сайті Єва я замовляла такий хелпер, засіб для миття посуду, ароматне яблуко, миє у холодній воді, видаляє стійкі запахи, українське виробництво. Баночка то гарна, тут 495 мл, от, але дивіться, який він рідесенький. Це що він постояв у мене в холоді, а так він взагалі як вода. Ось. Так, і от такі взяла, це він і потік мені трошки. Засіб для миття посуду також Управдом, засіб для миття посуду з ароматом грейпфруту. Тут, бачите, він там якийсь такий, де щось там чи протікає, ну, коротше, пахне дуже приємно. Тут півлітра, не знаю, чи казала, вже забуваю прям. Але, ну, не знаю, будемо пробувати. Він дуже бюджетний, насправді, тому хочеться ж якогось різноманіття, скажімо так. Так, брала ось таке рідке мило Greenway, соковитий кавун. Що тут ця баночка, ця пачечка падає, такий дойпак, гарний дизайн, до 460 мл. Колись я, здається, таке брала, мені подобався, тому чому би й не взяти, не повторити. І ось таке мило брала також, ой, Це також Doypack, ось такий Banana Dream. Це лімітована колекція, але вона дуже давно. Колись я теж такий брала, там ще ягідний був і ось такий. От мені він подобався. Тут також 500 мл, здається, чи скільки тут? Ні, напевно, тут не 500, 450, от. Хороше мило. І мені дуже подобався його аромат. Він дійсно там пахне з таким шоколадом і бананом. Ну, коротше, гарний аромат у нього. Так, по дуже великій знижці, там буквально по 30 чимось гривень були ось такі гелі для душу від Le Petit Marseillais. Я їх люблю. Ось такі з квітами Тіаре, здається. Ось квітка Тіаре, дуже приємно пахне. Потім ось такий в мене зараз у використанні. Він в мене асоціюється, я його брала в пологовий, він в мене така асоціація якась, він дуже приємно пахне. Це манго і маракуя. Ось так. І ось такий не дуже мені по аромату, але взяла вже спробую. Бавовна та мак. Ось такі. Ці два мені дуже подобаються, як пахнуть, то й так собі. Ой, на любителя, але будемо пробувати. Хто не знає, тут 250 мл. Але вони зараз щось таке зробили, що тут оце такий дуже тоненький пластик, і бачите, от як воно важко відкривається. Ось, я не можу відкрити, але пластик оцей гнеться. Коротше, щось дуже незручне в них оце пакування, але будемо використовувати. Для чоловіка в запасі взяла кинути ось такий гель для душу від Єви Man K, ось такий. Deep Ocean, свіжість та догляд за шкірою, тут 600 мл, коротше, така велика банка. От, наче непоганий аромат, мені чимось нагадує Old Spice аромат. Ось, чоловік сказав, нехай буде. То я й кинула в корзину, він там щось 30 гривень, здається, коштував, велика акція була. Ой, так, ще з гелів для душу, також дуже велика акція була, якась нічна там, я в 5 ранку робила замовлення, тому ось такий гель для душу Energy of Vitamins, дуже давно я хотіла спробувати. Тут ягідний десерт і чорничний мафін, здається, чи якось так, ось. Ось так, тут не напише нічого. Ну, коротше, 230 мл ось тут. А, до речі, цей з малиною, полуницею та ефірною олією м'яти. Ну, аромати гарні, я вже все понюхала. І потім ось такий з чорницею, смородиною та маслом ши. Ось так. З гелями для душу вже запаслась конкретно. О, для діток взяла такий засіб для миття дитячого посуду. Я і посуд не мию, іноді ванночку там беру, мочалочку капаю, оце і так добре вимиваю, щоб була там чистесенька. Тому, ну, постійно беру, також це Honey Bunny я люблю. Так.
Що ще? Для сина взяла ось таку і ось таку піну для ванни дитячу. Crazy Mo, також дуже велика знижка, там було чуть не по 20 гривень, я їх брала, кольоровий заряд. Піна для ванни, що змінює колір, з ароматом мандарину, і ця з ароматом шоколаду. Що там пише? Від 3 років, ну, нам майже. Ця ось така зелена, а ця така ось така якась. Не нюхала ще, не знаю, але зніму вам це відео і ми візьмемо вже у використання, бо син вже просить. Так, далі. Чоловік собі десь купив такий Old Spice з вовком. Ну, тут можна говорити, можна і не говорити. Ми постійно, він собі такий купує, я йому купую. Він нічого іншого не хоче, тому поки що купуємо. Тут 50 грам. Ось так. Ще купила ось такі серветки красиві. На стіл часом треба, декоративні, літо. Також в Єві тут 18 штук, 3 шари. Ну, гарна така, вона також була по знижці. Ну, чому би не взяти, там скоро свята йдуть різні, тому, думаю, треба буде. Для сина ми купили в АТБ знову наш улюблений вологий туалетний папір, дитячий з дракончиком, ось такий, чи з динозавриком, хто це, від Naturel Kids. Тут по 50 листочків. Але ну, нам треба було, ми брали без знижки, там по 37 гривень. Ну, тому що наш син такими користується, для сина ми беремо. А потім я, коли зробила замовлення, то я взяла на сайті Єви ось таких два туалетних папери по 40 гривень, вони були по акції. Тут 80 штук, така велика упаковочка. Але такий ми ніколи не пробували. Я не знаю, як він там буде, вже покажу вам у порожніх баночках, коли він там позакінчується, то я вам тоді його покажу, що там і як. Також купила там щось по 30 з чимось гривень, були ось такі вологі серветки від Lucky Pin, дитячі, 56 штучок. Вони дуже класні, зручний клапан. Колись сином я купувала, мені дуже сподобалось. Ой, але зараз на них настільки була кусюча ціна, що для донечки я не брала, аж поки не побачила по великій акції. Ну і я ж не я, якщо я не запасуся і не візьму цілих 3 пачки. Але вони, я вже їх брала, вони мені дуже подобались, тому нічого такого, що я взяла 3 пачки, у нас двоє діток, і плюс ми користуємося час від часу, там де щось протерти, десь, тому вони у нас дуже швидко закінчаться. Ось такі ці сухі серветки Greenway, такі шикарні дизайни, по 35 гривень були, 150 штучок Greenway. У Єві в нас таких немає. Це я замовляла на сайті, і ось мені прийшла така пачка, і ой, і ось така теж красива така пачечка, дві пачки брала. Тому що в нас якесь все однакове і некрасиве. А тут ось така красота мені прийшла. Тому я дуже задоволена. Серветки Greenway я просто таке обожнюю. Ой, в мене вже телефон прям з рук випадає, вибачте. Я все ніяк не куплю собі штатив.
Для себе я взяла ось такі прокладки Ombrello, 20 штук, тут Ultra Dry на 4 крапельки, Normal. Ombrello, здається, я колись вже брала, ну, непогано, тому ой, чому би і не взяти. Подумала і взяла. Тепер, то, чим я дуже задоволена, це ось такі маски. Вони були, так, вони щось дуже дорогі, вони були по 9 гривень. Ось такі Milky Piggy, чи як вони там, Кіборг ось такі. Ось так вони виглядають. Від Єлізавека. Я взяла 5 штучок на 45 гривень, думаю, це взагалі там шара. Ось, буду пробувати, мені дуже цікаво, як вони там, які вони там. Ось, давно я мріяла щось спробувати, ось таке. Але кусалася їхня ціна. А зараз ось, я думаю, буду задоволена. Взяла, трошки поновила запаси мила додому. Так, взяла ось таке шик, ну, кускове мило. У нас всі більше люблять ось такі мила, а не рідкі, але і ті, і ті повинні бути. Малина косметичне мило від Шик. Тут у нас 70 грам. Так, і ось таке Grand Charm з лимончиком. Також тут у нас... А скільки тут грам? Боже, я не бачу. А, 70 грам теж. Ось таке саме дешеве Полісся. 65 грам з яблучком. Ось таке дитяче милко, 10 слоненят, 60 грам. І ось таке поше, чи якось так. Тут у нас сонячний персик 90 грам. Вже побачила, що мило в мене закінчується, тому взяла. І для унітаза останнє, що брала, це ось такий засіб для унітаза, такий, щоб причепити, і він там буде висіти, лимонна свіжість. Ось. Взяла ще такий спробувати. І до нього взяла ще два ось таких додаткових блочки. Це лугові квіти та лимонна свіжість, запасочки ось такі. І, ну, це все від Sky, ви бачите, Єва. І ось така таблетка Sky Home для заливного бачка. Ніколи не брала, вирішила спробувати. Ну, так, в принципі, це все виглядало, це було все. Всім дякую, що переглянули дане відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви залишите якісь коментарі. Так, <laughs> вже забула, що мала сказати. Коротше, всім до зустрічі, всім мирного неба, всіх обіймаю.